Вітаю на уроці математики. Сьогодні на уроці ми з вами продовжуємо говорити про площу фігури. Будемо складати, розв'язувати обернені задачі. А зараз хвилинка каліграфії. Напишіть каліграфічне число відповідь до виразу. Суму чисел 15 і 18 зменшити на 6. Відповідь 27. Молодці. Працюємо з підручником, сторінка 91-93. Прочитай. Найбільша одиниця довжини, яку ти знаєш, кілометр. Квадрат, сторона якого дорівнює 1 кілометр, має площу 1 квадратний метр. У квадратних кілометрах вимірюють площі країн, областей, великих міст, водойм. Скориставшись зразком, прочитай, які площі мають займані указані об'єкти. Зразок. Площа України становить 603 628 квадратних кілометрів. Площа Франції 551 500 квадратних кілометрів. Площа Закарпатської області 12 800 квадратних кілометрів. Площа Києва 836 квадратних кілометрів. Площа Київського моря 922 квадратних кілометри. Скажіть, будь ласка, хто з вас небудь чув, що таке за Київське море? Київським морем називають Київське водосховище. Знайти площу водосховища прямокутної форми, якщо його довжина дорівнює 4 км, а ширина 2 км. Працюємо усно, то площа цього водосховища буде 8 квадратних кілометрів. Знайди площу прямокутника зі сторонами. Усно працюємо. 7 і 9 см, 10 і 30 см. Площа першого прямокутника буде 7 помножити на 9 – 63 квадратних сантиметри. Площа другого прямокутника 10 помножити на 30 – 300 квадратних сантиметрів. Площа другого прямокутника.
Отже, щоб знайти площу фігури, слід його довжину помножити на ширину. А зараз давайте пригадаємо, що таке квадрат. Квадрат – це прямокутник з рівними сторонами. У квадрата всі сторони рівні. Нам з вами потрібно знайти площу квадрата зі стороною 3 метри. Щоб знайти площу квадрата, треба довжину його сторони помножити на саму себе. Наприклад, якщо сторона квадрата дорівнює 3 метри, то його площа становитиме 3 метри помножити на 3 буде 9 квадратних метри. Це завдання письмово. Знайди площу квадрата зі стороною 5 метрів, зі стороною 9 дециметрів, зі стороною 10 кілометрів. Як знайти площу квадрата зі стороною 5 метрів? У нього всі сторони рівні, значить 5 помножити на 5. S дорівнює 5 помножити на 5 буде 25 квадратних метрів. 9 дециметрів. 9 помножити на 9 – 80 квадратних дециметрів. І 10 помножити на 10 – 100 квадратних кілометрів. Молодці. А зараз накресли в зошиті квадрат зі стороною 5 см і знайди його периметр і площу. Будь ласка, візьміть лінійку і накресліть квадрат зі стороною 5 см. Значить, у цього квадрата всі сторони будуть по 5 см. Спочатку знайдіть його периметр. Що таке периметр? Периметр – це сума довжин всіх сторін. Знаходимо периметр квадрата. Так, звичайно, ми можемо з вами зробити так. 5 додати 5 і помножити на 2. І периметр квадрата буде 20 см. А тепер слід знайти його площу. Як знайти площу такого квадрата? 5 помножити на 5. І площа квадрата буде 25 квадратних сантиметрів. Молодці. Тобто у вас під накресленим прямокутником написано, як ви знайшли периметр і як знайшли площу.
А зараз задача. Розв'яжи задачу, склади дві задачі обернені до неї. Купили 5 пеналів за ціною 120 гривень. Яка вартість покупки? Звичайно, 120 помножити на 5, 600 гривень вартість покупки. Тепер нам потрібно з вами до цієї задачі скласти дві обернені. Скажіть мені, будь ласка, яка це обернена задача? Так, це те, що було невідомо в одній задачі, в оберненій стає відомим. Наприклад, нам з вами невідома вартість покупки, значить, в оберненій ці дані будуть відомі. Будь ласка, подумайте, складіть дві обернені задачі, розв'яжіть, запишіть до зошита і за відео перевірте. Звичайно, перша обернена задача може бути така. На 600 гривень придбали 5 пеналів. Скільки коштує пенал? 600 розділити на 5, 120 гривень. Один пенал коштує. І ще одна обернена задача. Тепер у нас стане невідомо число 5. На 600 гривень купили пенали за ціною 120 гривень за один. Скільки пеналів купили? 600 розділити на 20, 120 дорівнює 5. 5 пеналів купили на 600 гривень. Молодці! Отже, сьогодні на уроці ми з вами згадували периметр фігури, площу, визначали площу квадрата, згадали, що у квадрата всі сторони рівні, а також з вами розв'язували задачі, складали до них обернені. На цьому наш урок з математики завершено.